Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом 5 копійок 2006 року. Поговоримо сьогодні, скільки різновидів має дана монета, як відрізнити аверс монети, реверс монети, вкажемо особливості монети та поговоримо про її ціну. Отже, 5 копійок 2006 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі. Її тираж складає 120 мільйонів екземплярів. Гурт у даної монети рифлений, тобто має мілку насічку. Вага 4,3 грами, діаметр 27 мм. Це основні технічні характеристики. Що ж до штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, монета має всього-навсього лише один штамп. Це штамп перший по аверсу, по реверсу ВГ. Для визначення штампу по каталогу нам треба знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Розпочнемо з аверса 5 копійок 2006 року. Чим можна охарактеризувати штамп перший? Напис «Україна» менший, знаходиться приспущеним до герба та віддаленим від канту монети. Це ми можемо побачити, що від точки У до канту є відстань та від точки А до канту є відстань. Що ж до напису 2006, то він знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Отже, штамп перший ми з вами охарактеризували. Що ж до реверсу монети? Штамп ВГ. Які його особливості? Спочатку визначимо, що це штамп В. Штамп В характерний тим, що грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка ж над буквою Й знаходиться посередині між буквою та п'ятіркою номінала. Що ж до різновиду ВГ, то його можна охарактеризувати так. У п'ятірки номінала лінії шрифта вузькі, поверхність випукла, зі згладженими краями. Можемо наглядно це бачити. Чорточка ж над буквою Й тоненька, має товщину 0,25 мм. Саме така особливість штампу ВГ. Що ж до ціни даної монети. На даний час 5 копійок 2006 року, які мають штамп 1 ВГМ, коштують від 40 до 70 копійок за одну монету та в залежності від стану. Проте, якщо ви знайдете 5 копійок 2006 року в банківській упаковці, тобто в ролі, що був випущений Національним банком України, то ціна такої монети буде автоматично коштувати від 3 гривень за один екземпляр.
Також звертайте увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете 5 копійок 2006 року в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в латуні, алюмінію, бронзі, міді чи інших сплавах, то така монета також буде коштувати від 5 тисяч гривень за даний екземпляр. І не забуваємо звертати увагу на повороти аверса до реверса. Також ще хотів звернути увагу на гурт. Як я сказав, штамп 1 ВГМ. Буква М значить те, що гурт у даної монети мілкий, крупного монети гурту немає, тому ми на ньому уваги не зосереджуємо. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп у 5 копійках 2006 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету 5 копійок 2007 року, про штамп 1 ВБМ. Цим самим розпочнемо огляд по новому розділу. Всього найкращого! Залишаю пару секунд для того, щоб ви ознайомилися більш детально з штампами монет.